Прийом? Так, слухаю. Завдання буде виконано. Хм. Всіх вітаю! Я не просто так починаю з такого образу, бо я надихаю вас на тему сьогоднішнього відео, бо ми будемо згадувати агента нуль нуль сім, а також розкажу вам про свій сон, який наснився мені про Московію. Так, так, у нас з вами сьогодні тема про алкоголь. Я не буду вам читати моралі про те, що це не корисно, але й закликати пити його теж не буду. Ми просто поговоримо про рекламу, про соціальний вплив і про романтизацію алкоголю у кіно. В минулому відео ми згадали про середньовіччя. І я казала, що люди до п'ятнадцятого століття пили в основному пиво і вино. Чому так? Справа в тому, що воду було просто пити небезпечно, і люди не знали і не думали про те, як її очистити і що можна перекип'ятити. Тому і починаючи з шостого століття виноробство культивувалося середньовічними ченцями, а монастирі ставали свого роду центрами виробничої промисловості, що приносило їм прибуток, а також постійні запаси вина, що є символом крові Ісуса Христа. Історики вважають, що вино вироблялося ще й у стародавньому Єгипті та Межиріччі, і вже звідти було привезено до Греції, а потім до Римської імперії. А ось поява пива пов'язана з започаткуванням хліборобства, бо стало можливим вирощувати пшеницю та ячмінь. Ще стародавні єгиптяни володіли мистецтвом приготування ячмінного солоду, приписуючи винахід хмільних напоїв своєму богу Осіріусу. А от у стародавній Греції пиво зневажали, і багатії вважали, що це напій бідняків, тому пили вино. Історія пивоваріння згадує і стародавніх шумерів, що у восьмому-дев'ятому столітті у Вавилоні пекар забув тісто на сонці, і воно заграло. Він вирішив спробувати тісто на смак, і виявилось непогано. Потому це призвело до того, що почали додавати пророщені зерна, тобто солод, для смаку в пиво і різні трави. Цікаво, а що ж пили наші предки на території України у давні часи? Перша письмова згадка про квас датується дев'ятсот вісімдесят дев'ятим роком. За часів Київської Русі готували квас з хліба і називали його сирівець. Також готували квас з сезонних ягід і фруктів, інколи з квітів і навіть соку дерев, а також з буряка. Також був популярний такий напій, як яблучник, його готували традиційно у кінці літа, коли збирали врожай яблук. Узвар, який і досі популярний у нас в Україні, морс з журавлини, а також на Поліссі був дуже популярний напій, який називався калинник. Ви спитаєте, а як же всі ті історії про горілку? Невже українці не вживали алкоголь? Не горілка, а медовуха або муселець – це медова вода з заспиртованими ягодами. А от стереотип про те, що горілка є традиційним українським напоєм, ну, за це можете передати привіт нашим гарним сусідам.
Через наші території проходили багато купців і різних людей, тому, звичайно, були і різні напої, і пробували, і пили і вино, і пиво. Але стосовно традицій, тут треба обережно. Під час військових походів козакам суворо було заборонено вживати будь-який алкоголь, і його могли за це стратити. На дозвіллі можна було трошки розслабитись, але при наявності банкету, м'яса, гарної їжі. А може ви знаєте якусь цікаву інформацію, що пили наші предки? Поділіться в коментарях. Ми можемо з вами довго-довго блукати історичними стежками і не мати можливості перевірити інформацію, бо це було дуже-дуже давно. Тож давайте рухатись ближче до наших часів і розбирати, що ми маємо зараз. До речі, про середньовіччя і мій сон про Московію в кінці. Тож продовжимо тему, чому ми обираємо певні напої і чи є у нашому виборі соціальний вплив. Знайшла цю стару рекламу, подивіться.
Може, ресторан? Краще кіно.
Мені потрібно її вразити.
Пелюстки троянд.
Дякую, друзі, з мене рогань.
Обережно, з пивом Рогань друзі захочуть зробити для тебе більше.
Зірку з неба давати?
Рогань. Дружба, як вона є.
Цікаво, адже тут є маніпуляція на відносини і дружбу. І ваша увага – це реклама пива. Але ви мені скажете: Юль, ну це ж стара реклама, зараз так відверто вже не можна рекламувати алкоголь. Добре, добре, але ж є і інші асоціації, пов'язані з алкоголем. Ось, наприклад, хлопці збираються дивитись футбол. Що вони будуть пити? Чисту воду з лимоном? Або дівчача зустріч з келихом ігристого або білого сухого. Як на мене, найкраще візуалізована така картинка у серіалі «Секс і місто». Давайте згадаємо.
Хорошо, потому что я думаю о тебе постоянно. Нет, неправильно, я думаю о нас. Постоянно. О нас.
Мы можем обсудить это в другой раз. Я сплю.
Нет уж, послушай.
Что будете пить?
Чай со льдом.
Минеральную воду. Скотч.
Космополитен. Спустя час я наконец решила нерешаемое уравнение. Решалось оно просто. Космополитен плюс скотч равняется дружбе с бывшим возлюбленным.
А герой Джон Вік, бачили? Він спочатку випиває віскарік, а потім починається лютий махач. Це ж треба таке здоров'я мати.
Я вб'ю всіх і кожного.
За спробу не карають, але жоден, навіть ти, всіх убити не здатен.
Хочеш померти? Це твій вибір. Хороша смерть приходить після хорошого життя.
Цікаво, адже ми дивимось фільм, нам може подобатись певний герой, його манери, його стиль одягу, і у певний момент ми бачимо якусь естетичну картину, як він вживає алкоголь. Ви думаєте, це не впливає на підсвідомість? На тему віскі згадала ще серіал «Проповідник». Там священник постійно п'є і палить, у нього друг вампір, вони шукають Бога. Тема генезису сюр, до речі, знятий по коміксам. Хто дивився, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ну й дурня.
А ви пам'ятаєте, що пив Джеймс Бонд? М? Агент нуль нуль сім з усім його шармом, стилем одягу і героїзмом, він пив. Це й називається романтизація алкоголю, бо є красива картинка, герой або героїня, і вся ця естетика малює безпечну картину того, як це красиво виглядає. Якісна реклама так само вибудовує певну асоціацію, показує красиву естетичну картинку, яка має спонукати вживати і купувати певний тип продукту. Давайте маленький тест. Уявіть, зараз осінь, жовте листя, камін, затишно, тепла ковдра, гарна тепла компанія, розмови, вечеріє. Що у вас у келиху? М? Яка асоціація? Дійсно, може бути чай, але ми ж з вами вже проговорили у минулих відео і про чай, і про каву. Може, це келих червоного сухого? М? Якщо у вас асоціація з какао, це добре. До речі, корисний напій. Чому я підняла цю тему і звернула вашу увагу? Бо ми з вами свідомі люди і самостійно приймаємо рішення. Але ніколи не буде зайвим перевірити свої бажання на щирість. А давайте ще один тест. Дивіться. М? Cheers! Якщо ви не планували сьогодні пити вино, побачили мене з келихом червоного сухого і вам захотілось, спитайте себе, чому. Цим тестом я вам демонструю таку тему, як одобрення. Так-так, це про соціальний вплив на наші бажання. Ви ж бачите мене, я тренерка, веду фізично активний спосіб життя, і тут я при вас наливаю келих сухого червоного.
Якщо вона собі дозволяє, то я собі дозволяю. Цікава пастка. Ви можете спостерігати деяких людей і захоплюватись їх дисципліною. Але якщо вони собі щось дозволяють, це їх справа. І ви маєте перевіряти саме себе, саме свої бажання і їх щирість. Обіцяла вам розказати про свій сон. Після минулого відео про напої в YouTube в шоцах була там перепалка з Іваном Руським, який там намагався щось своє сказати. Мене це дуже вразило, я аналізувала і думала, чому люди таке роблять під нетематичними відео. Але не про це. Ми ще згадували про середньовіччя. Цікаво, як транслює підсвідомість у сновидіння наші враження. Тож про сон. У сні я і група довірених людей отримаємо завдання пробратися таємним шляхом до центру Москви і виконати дещо. Головна умова, щоб нас ніхто не помітив. І я по відчуттям знаю, що все буде добре, нам все вдасться, але ж ми пробираємося темним шляхом, навкруги все палає, я чую вибухи, і ось я бачу, що є вихід. По відчуттям я розумію, що ми наближаємось до цілі. Я бачу арку, нам вдається пройти непоміченими. Я розумію, що завдання вже наближається до виконання, і ми виходимо через ту арку. Я усвідомлюю, що я в Москві. До речі, я знаю Москву, була там і орієнтуюсь. І мої внутрішні відчуття, що все буде добре, нам вдасться виконати завдання. Але я озираюсь і бачу, що навкруги мене середньовіччя. Так-так. І в мене прокручується така думка: ого, нічого собі ви скатилися за два роки того, що відбувається в Україні, до рівня середньовіччя. От так от цікаво транслює підсвідомість враження від подій. Тож я не знаю, яке було завдання, але точно знаю, що все буде добре. Обіймаю. До наступних зустрічей. І хто проти, пропишіть. Поговоримо.